Річка Білий Черемош має отримати статус гідрологічного заказника, інакше їй загрожує екологічна катастрофа. У 2011 році власникам малих гідроелектростанцій надали певні пільги, які згодом отримали назву зеленого тарифу. Такого роду альтернатива електроенергії вартує державі більше, ніж зі звичайних ТЕЦ. Саме цією проблемою перейнялися організатори фестивалю «Черемошфест». За допомогою якісної музики, активного туризму та гуцульських традицій волонтери хочуть привернути увагу громадськості і зібрати кошти для очищення річки. Цей захід проходить вже втретє. Цього року він триватиме з 24 по 26 липня в урочищі Запідок. Активісти пояснили, чому будівництво гідроелектростанції на річці Черемош може призвести до її знищення.
Дві третини, це 300 чимось мільйонів, це фактично за рахунок державного бюджету, за рахунок державних атомних станцій, державних великих гідроелектростанцій.
Інвестори кинулись до Карпат як до джерела легкої наживи. І запланували було 570 малих гідроелектростанцій. Достатньо однієї гідроелектростанції, щоб риба, а в горах вся риба мігрує на нерест верхів'я річки, от, а потім уже спускається нижче. Тобто достатньо однієї гідроелектростанції на річці для того, щоб риби в ній більше не було. Це самий простий приклад. Достатньо одної гідроелектростанції, щоб більше ніхто не їхав на цю річку сплавлятися на рафті.